Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мій хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мій хороший, хоч не гроші, де жена, не пішов, хоч не гроші.
Дорогі, шановні, незрівнянні і непереможні друзі і колеги, завершується 2022 рік. Неочікувано важкий, але разом з тим такий важливий для усіх нас і для нашої батьківщини. Рік, коли ми крок за кроком виборюємо своє право на вільне життя у вільній країні. І кожний день демонструємо світу свою незламність, силу, віру, доводячи нескореність і велич, і стаємо фактично не лише географічним, а й геополітичним центром Європи та й, напевне, всього світу. Усі ми щиро віримо, що Новий рік принесе нам добрі новини і стане роком перемоги українського народу. В честь різдвяних свят кожен з нас сподівається на краще, вірить в чудеса і неймовірне, і задумується про найсокровенніше. Тож зичимо усім вам і усій Україні, щоб зло було переможене добром, щоб небо розвиднілось і стало мирним, а на зміну холоду зими прийшло тепло весни, надія і, звичайно, перемога. Нехай у новому році мрії кожного з нас здійсняться. Ми сподіваємось на те, що зможемо зробити діяльність нашої асоціації ще потрібнішою і кориснішою для медичної спільноти. А вам усім ще раз любові, тепла, добробуту і злагоди вашим родинам, а Україні перемоги і процвітання. Молимо Бога про щасливий 2023 рік. З Новим роком усім і Різдвом Христовим!